Цієї суботи в Ужгороді відбудеться День здоров'я. Усіх охочих вчитимуть скандинавській ходьбі. Це ефективний вид спорту, який підходить майже усім категоріям людей. Крім того, на Театральній площі будуть працювати спеціалісти, які проведуть безкоштовне обстеження, допоможуть зробити флюорографію, швидкі тести на найпоширеніші хвороби та вакцинуватимуть від ковід та інших інфекцій.
29 квітня, тобто в суботу, в Ужгороді відбудеться здорова прогулянка. Можна буде безкоштовно навчитися скандинавській ходьбі і перевірити свій стан здоров'я. На площі Театральній в місті Ужгороді буде з першої по п'яту годину буде медична зона, де можна буде пройти базові обстеження, тобто буде виїзний флюорограф, де може людина зробити цифрову рентгенографію. Можна перевірити рівень цукру, можна перевірити тиск, можна перевірити рівень гостроти зору. Також можна буде перевірити, лікар-дерматовенеролог може перевірити, зробити дерматоскопію і перевірити ваші там родимки, папіломи, чи треба з ними щось діяти, як на це звернути увагу і так далі. Також можна буде протестуватися від гепатиту ВІЛ швидкісними тестами, це анонімно. А саме головне, можна буде вакцинуватися.